Вітаємо вас, шановні глядачі! В ефірі програма «Ретроспектива». Відбувся черговий обласний конкурс на кращу книгу року. Кращою визнано книгу «Історія гімнастичного товариства «Сокіл» на Волині». Її автори – ветеран, спортсмен, дослідник історії фізичної культури і спорту Олександр Станіславович Кухарський та доктор педагогічних наук, завідувач кафедри фізичного виховання та рекреації Житомирського державного університету імені Івана Франка Григорій Петрович Грибан. Сьогодні в студії. Дякую, що прийшли. Доброго дня.
Доброго дня.
От, перше, Григорію Петровичу, до вас питання. З якими намірами ви пустили цю книгу в світ і на кого вона розрахована? І хто допомагав вам в написанні?
Ну, ідея ця не нова. Історії розвитку вивчення історії, будемо говорити, фізичної культури і спорту на Житомирщині ще почав Ілля Павлович Опанащук. Ним було випущено 3 книги. Доля так звела, що ми з ним є земляки. Родився я в селі В'язи Червоноармійського району, Ілля Павлович в Червоноармійську. Коли я пішов в перший клас, Ілля Павлович вже працював в той час в Червоноармійську. Якраз цей епізод він і описав у своїй одній із книг. Він працював в Коростишівському педучилищі, я в той час був студентом Коростишівського педучилища. Він закінчив факультет фізичного виховання Вінницького, я закінчив. І так склалась доля, що ми зустрілись вже, будемо говорити, в такому зрілому віці на Житомирщині. От. Ілля Павлович продовжував вивчення історії. Я як рецензент виступав в двох його останніх книг. От. І склалося так, що його життя обірвалося, і звернулася дружина, от, представники Національного олімпійського комітету Житомирського відділення, щоб продовжити цю традицію, щоб продовжилось вивчення історії Житомирщини, розповісти про тих людей, які стояли в витоків розвитку фізичної культури на Поліссі і в нашому рідному краї. От. І починаючи вивчення цих питань, продовжуйте ті Розвивати далі напрацювання, які були. Було знайдено цілий ряд таких, ну, будемо говорити, ще нерозкритих тайн цієї історії, виникло цілий. Одному, звичайно, було досить трудно підняти цю проблему, тому що це вивчення архівних матеріалів, які є, збереглись на Житомирщині, які є тільки в архівах Києва, інших міст. От. І якраз мені так поталанило знайти от людину Олександра Станіславовича Кухарського, який, будемо говорити, не жаліючи свого вільного часу, будучи на пенсії, досить, будемо говорити, так плідно влився в цю роботу, і ця робота, ну, почала так якби розвиватися. Це наша буде така спільна перша робота, але я думаю, що це не єдина робота. В нас є цілий ряд вже напрацювань і завершиться ще одна книга в цьому плані. Це буде спортивні товариства до там 22-го року від їх започаткування, потім підуть товариства, які розвивалися в радянські часи до сьогодення, і це буде продовжуватися.
Це, мабуть, буде така своєрідна спортивна енциклопедія, да, ціла там, чи, можливо.
Да, це да. Буде і цілий ряд. Я ще паралельно продовжую завершити ту роботу, яку розпочав Ілля Павлович, це випустити там такий довідник «Заслужені працівники Житомирщини в галузі фізичної культури і спорту. От. Ну, і робота ще, я так скажу, не початий край. Тобто є багато напрацювань, дійсно проведена досить така громіздка велика робота.
Олександр Станіславович, розкажіть, як ви зійшлися у своїй творчості?
Да, продовжується.
Це ж якось не випадково, так?
Звичайно, що це не випадково. От я завдячую долі, що ми так почали працювати в тандемі з Григорієм Петровичем. Він <clears throat> завжди мене підтримував у всіх починаннях. А історія гімнастичного товариства «Сокіл», ну, видали ми її, незважаючи на те, що у нас вже багато готового матеріалу для видання наступних книг. І що вона почалася історія, що ми зупинилися саме на цій книзі. От. І я хотів би подякувати в першу чергу організаторам цього конкурсу за визнання нашої праці над цією книгою, а також багатьом колективам, які надавали Архівні матеріали, фотодокументи. Це в першу чергу колектив Житомирського <clears throat> обласного архіву, краєзнавчого нашого музею, обласної бібліотеки імені Ольжича, а також Музею спортивної слави України, які надали досить багато матеріалу. Ну і користуючись такою нагодою, я хотів би подякувати всім тим небайдужим людям до історії нашого краю, до спортивної історії. І користуючись нагодою, я хотів би подякувати своїй вчительці української мови і літератури Людмилі Степанівні Іщенко-Желябіній. Хотів би також подякувати тим людям, які допомагали нам в знаходженні матеріалу. Це в першу чергу краєзнавці Георгій Павлович Мокрицький, Руслан Юрійович Кондратюк, от, який зараз знаходиться в лавах АТО і захищає нашу державу. От. А також окрема подяка Борису Семеновичу Заноздрі, журналісту, він зараз на пенсії, Миколі Васильовичу Волинцю. От. А також хотів би теплим словом згадати світла йому пам'ять, це Володимиру Соломоновичу Киричанському, от, який своїм професіональним словом, своїм досвідом допомагав нам в написанні цієї книги. Ну і також хотів би подякувати спонсору, це підприємець Олена Олександрівна Ващенка, яка надала нам матеріальну допомогу, щоб ця книга наша побачила світ.
Буде цікаво нашим глядачам почути, що ж таке сокільський рух, от, і чому він виник, які передумови цього виникнення, і хто стояв біля витоків цього руху.
Ну, відомо, якщо для фахівців взяти теорію і методику фізичного виховання, таку більш сучасну, то все починається з шведської гімнастики, німецької гімнастики і інше. Значить, я ось в своїй книзі, яка теж є номінант, там розповідає теж, як розвивалася гімнастика. Тобто популярною німецькою гімнастикою були законодавці, це Фрідрих Людвіч Ян і Ернст Ейзелен. Ця гімнастика створювалась для того, щоб підтримати фізичну працездатність військовослужбовців, які були вже звільнені в запас. Ми знаємо на той час, що велися дуже багато війн, і все-таки армія, яка була фізично підготовлена, мала перевагу над іншими.
Оці методики з'явилися на початку ХХ століття більше, чи раніше?
Да. Да. Це ж було 19 століття, середина, кінець, да, середина, кінець 19 століття.
Де середина.
В той час Чехія і Моравія, вони були так як окремі в історії позначається, це зараз сучасно буде Північно-Моравська область Чехії. І чехи якби запозичили цю німецьку систему гімнастики. Ну, до речі, ще можна для телеглядачів сказати, що в той час гімнастика розглядалась як всі види спорту. Тобто входили в гімнастику біг, боротьба, тобто всі види спорту.
Так як свого часу філософія об'єднувала всі науки, то
Пізніше, всі об'єднали всі види спорту, і це була гімнастика. У 1862 році доктор філософії Празького університету своїми колегами якраз тоді створив перше таке товариство «Сокіл». «Сокіл» був взятий за ідею птах, який розправив крила, тобто він символізував якби таку національну визвольну боротьбу чеського народу проти тоді Австрійської Угорщини.
витривалість, спритність Австро-Угорщини.
От. Ну, досить швидко розвивалось. От є такі в нас дані, що вже в 1872 році в Чехії і Моравії налічилось понад 130 сокільських організацій. Я думаю, Олександр Станіславович продовжить,
Олександр Станіславович, цікаво знати, як ці соколи прилетіли сюди на Волинь.
як «Сокіл» прилетіли до нас на Україну.
Сюди на Волинь. Там
Ця історія досить цікава. І появилися ці сокільські наші товариства в зв'язку з тим, що в 1869 році на теренах нашої теперішньої Житомирщини появилися перші переселенці чеські. Це був 1869 рік. А після указу імператора Олександра II 1873 року Чехи,
це вже після реформи 61-го року, а тоді ж був той рух, що переселялись на вільні землі, так звані.
вільні, було дуже багато вільних земель, і от ці чеські переселенці з Моравії, от вони тут трошки ближче були, от, починають заселяти територію Волинської губернії. От, і в 1878 році 52 чеські сім'ї облюбували землі біля річки Крошенки і створили своє перше таке поселення, колонії, як їх тоді називали, Крошня Чеська. Ну, окрім цього, такі ж колонії існували і в нинішньому Черняхівському районі, це Крученець, Виногради поблизу Високого, Окілок Червоноармійського, ну тоді Пулинського району,
Окілок. Окілок зараз Черняхівського району.
тобто Черняхівського, я вибачаюсь, І також були ці колонії в далекому Овручі. Оселившись на цих територіях, вони, крім промислових підприємств,
Вони принесли сюди, що, значить, культуру, яка називається хмелярство, так?
культуру хмелярства, культуру землеробства, от, побудували перші
Де було
Пивоварені.
пивоварні заводи, значить, існувала ось завод Махачика і Янса, який функціонує і до цього часу. От.
Це там, на тому місці, де зараз.
На тому ж місці, от завод, який був відкритий в 1903 році, це завод Альбрехта і компанії. Ну, він, Ігнацій Альбрехт, відкрив цей завод разом зі своїм меншим братом. Зараз, правда, відкрилося кафе Альбрехт. Крім цього, чехи привезли <clears throat> до нас свою культуру, свій побут. От в Окілку вони організували, мало того, що побудували, <clears throat> як мені розказували старожили до війни, там було поселення, всі будинки під красною черепицею, був свій,
До речі, в Окілкові зараз є там кілька будинків, які наче своєю архітектурою не типові для нашого краю, для Полісся.
от, ну, мабуть, залишилися. Да. От, був свій будинок культури, як ми його зараз називаємо. Була свій спортивна зала, от, спортивні площадки. І в 1914 році там Житомирське, Волинське товариство гімнастичне «Сокіл» відкрило своє відділення.
Я розумію так, що оце ж гімнастичний рух, він розпочався практично з того часу, як сюди приїхали переселенці із Чехії, так?
приїхали, заселилися да.
Переселенці, да, переселенці чехи, от.
Але ж я бачу, що потім, значить, часто розглядалося це питання на рівні губернатора, там рух цей поширювався. От, мова йшла навіть в першій і другій гімназії, так?
Да, да.
Да,
Вже ж
Значить, перша спроба створити гімнастичне товариство на Волині, от,
перше, да.
цікаво, хто його створював, як.
це була чеська громада міста Здолбунова, от, Рівненського повіту.
Здобули. На Рівненщині, да.
Ну, вони там не виконали, це був 1908 рік, от, вони навіть не мали уяви, як це затвердити цей статут, от, а затверджував вже губернатор Волині. От, і їхня спроба так залишилася невдалою. А в 1910 році, завдячуючи Викладачу другої чоловічої гімназії Максиміліан В'ячеславович Фреліх. От, він був одним із кращих викладачів на той час гімнастики. Можливо, і не випадково він до нас завітав в Житомир, тому що <clears throat> викладав гімнастику спочатку в Третій Варшавській гімназії, потім в 905 році його запросили в Миколаївську гімназію міста Риги. От.
Він наче був австрійським підданим, так?
А тоді чехи були австрійським підданими, і він теж мав громадянство австрійське.
Ну,
В 1909 році попросив, чи зможе він приїхати сюди працювати. І директор другої гімназії йому не відказав, запросив. І це завдячуючи Максиміліану В'ячеславовичу Фреліху, у нас з'явилося товариство «Сокіл».
ну, зрозуміло, ну, цей рух був властивий не тільки переселенцям вже, очевидно, а він набував вже якогось масового значення, так?
Да, можна тут додати ще в такому плані, що це гімнастичне товариство «Сокіл», воно пропагувало взагалі такий широкий рівень загальної культури.
Якби ми сказали, здоровий спосіб життя і
Да. Здоровий спосіб життя і багато, ну, ширше охватило і побут населення. Ще коли створилося сокільство в Чехії, в Празі, вже тоді вони мали свою національну форму, одягали, в їх були певні такі взаємовідносини, вони як називали брат-сестра в товаристві. Це були така взагалі високий рівень культури, спілкування, підтримка скрізь, художня самодіяльність, там розвиток клубів різних, тобто широкі сфери такого життя охватили. Значить, при розвитку цього ж руху на Україні аналогічно були залучені широкі верстви населення, почали розвиватися різні види спорту, включатися. І що характерно для цього сокільського руху, в тому, що він пройшов своїм змістом фізичних вправ, тобто були введені вільні вправи, це вправи без снарядів і не на снарядах, потім була введена група вправ на снарядах, тобто практично з цього руху і з цієї гімнастики сьогодні розвивається вона спортивна гімнастика, вона почала свої, будемо говорити, започаткована з сокільської гімнастики. Наступна їх була група, це групові вправи, де строїлись піраміди. Ми пам'ятаємо, що і радянські часи були Цілий ряд таких було свят, де використовували різні піраміди, які будували.
там я десь у вас в Є ці піраміди, так.
Це теж започаткувала сокільська гімнастика. І четвертий це був напрямок використання військової зброї, фехтування там і інших для підготовки можна було використовувати там військовослужбовців і інше. Це теж був от такий широкий. Відкривали клуби, відкривали різні свята, проводили. Їх був оркестр, от теж це пропагувалося. Тобто це було таке повноцінне, цікаве, культурне і спортивне і в сфері життя.
От цікаво, говорили, що в Окілку, в Високому там ну, були товариства.
Так же, да. О.
А цікаво, хто на селі підтримував на той час, скажімо, фінансово, це ж треба було навіть на змагання поїхати, то теж, мабуть, тоді ж треба було.
О. Це, ну, я ще з спогади мов, да.
От, а якщо взяти там спортивний інвентар, це ж треба було купити там
Да,
Це
якусь форму.
якраз це було, да.
я вибачаю, це все за рахунок товариства,
За рахунок товариства.
Це все самі себе.
за рахунок членів.
О. Ну,
От членських
Це як зараз таке є слово самопоміч.
да. О.
в 22-му ж році, от ще ж в Радянському Союзі взагалі не було цього колгоспного руху. От, а у нас вже крошинські чехи, вони створили своє сільськогосподарське товариство, от, на базі якого, це вже 22-й рік, на базі якого пізніше був створений колгосп «Праці честь». До речі, один із кращих в Житомирській окрузі був.
І от якраз звідси, з їх здобутків, і розвивалося і спортивне товариство. Тобто воно фінансувалося з місцевих бюджетів такого от
Ну, ви там пригадуєте в своїй книзі, що навіть оці товариства з Волині брали участь у Празі в зльоті спортсменів.
зльоті, да. Це було, да.
Підготовка до пражського зльоту, ну, це було 50 років сокільському руху.
Сокольському руху, да.
От, ще почалася в січні 2012 року. На правлінні був розглянуто це питання. От, і дійсно наша делегація Житомирського «Сокола» брала участь у цьому заході. Достеменно відомо, що Горак В'ячеслав Антонович брав участь, Каділін Павло Іванович, ну і без сумніву там же побував і Максиміліан В'ячеславович Фреліх.
Ну, ми тоді були в складі Російської імперії.
Імперія, да.
Я дивлюся, що цей сокільський рух і в Москві представлений був, і він якось поширився От, яка причина, що царський уряд заохочував, я так зрозумів,
В
Да, і був устав в Санкт-Петербурзі російського сокола, є в книзі.
цей рух? Це пов'язано з настроєм перед Першою світовою війною, чи, як би сказати, отакі.
1910 році. Ні, діло в тому, що справа в тому, що чехи, вони були переселенцями і на територіях Російської імперії, і Санкт-Петербург, Москва,
Тобто там, де були чехи, там було
Да,
там і створювалися ці спортивні товариства гімнастичні.
цей рух.
В 1910 році відбувся з'їзд, перший з'їзд російського сокільства в Москві. Правда, наше товариство там участі не взяло. Ну, видно, було скрутне фінансове становище, от, тому вони і не поїхали.
фінансово, да.
А уже у 1912 році на теренах Царської імперії налічувалося 30 таких товариств. Ось зовсім недавно от ми віднайшли цю фотографію. Ось отут це перший голова Волинського спортивного товариства Чехлатов, директор першої гімназії. А там, от теж в білому кітелі, це член Волинського гімнастичного товариства «Сокіл» Михайло Петрович Кудрицький. Це теж
Як кажуть, в здоровому тілі здоровий дух.
це дуже унікальна фотографія. Це члени Житомирського товариства «Сокіл», от перші інструктора Всевобучу.
Як складалась доля, верніше, цього сокільського руху.
Сокільська гімнастика практично в радянські часи і майже не вивчалася. Вона почала розвиватись, коли Україна здобула незалежність. От, пішли перші вивчення її якраз на території Львова. Займалися там науковці. От, Вацеба Оксана, вона перша теж дослідила, як розвивалася гімнастика на території Польщі, як вона була впроваджена у Львів. Тобто радянська влада на певному етапі, це вже в 20-ті роки, почала закривати ці товариства. Ну, товариства продовжили свою роботу, вони змінювали свою.
Ну, я знаю, що ви описали трагічну долю цих людей під час репресій 37-38 років, так?
Да. Да, це така буде окрема сторінка при вивченні якраз архівних документів.
Така трагічна сторінка.
Ми побачили, що Досить так було прикро, якби радянська влада ставила як то план розстріляти там 80 чехів. І виявилось тоді, що ми знайшли в архіві, що все зібрали 79 чехів, а 80-й був.
80-го не знайшли, так?
Не дійшли, нас взяли німці тоді там на територію, що була.
Це, очевидно, був доведений план, так?
Да. От. І це не випадково виникло. Ми побачили, що серед цих розрепресованих людей, значить, багато є людей, які були членами цього товариства «Сокіл». От.
Знаю, що встановлено пам'ятник, так, жертвам репресій.
Да.
17 вересня відбулося відкриття цього пам'ятного знака. От, на цьому заході був присутній міністр закордонних справ Чехії <clears throat> Любомир Заоралек, також був присутній посол
Чехія в
Посол.
Чехії Іван Почух, наша чеська громада, губернатор нашої області Сергій Олександрович Машковський, заступник міського голови Олександр Миколайович Бочковський і вся чеська громада волинських чехів.
Україні, да.
Ми там презентували цю книгу.
Де можна придбати цю книгу, ну, скажімо, людям, яких зацікавила, скажімо, ця історія?
Книгу можна придбати прямо у нас. От, хоча залишилося їх всього-навсього 15 екземплярів, вже книжка розійшлася.
Олександра Станіславовичу, Григорію Петровичу, я вдячний вам за те, що ви взяли участь в нашій програмі.
Дякую вам за передачу.
Бажаю вам нових успіхів у дослідженні
Ми також вдячні, що ви нас запросили.
Запросили.
спортивної історії нашого краю.